Йдемо до перемоги. Під таким гаслом у Смілі організували свято з нагоди Дня фізичної культури та спорту України. Поміж іншого, збирали кошти на квадрокоптер для захисників. Колеги з телестудії «Тясмин» продовжать.
Проводимо такі активні заходи. Це у нас і волейбол, настільний теніс, туризм. У нас для діток батут, розважальні програми.
На подвір'ї будинку дитячої та юнацької творчості у мікрорайоні Богдана відбувся концерт за участі відомих гуртів Сміли та вихованців позашкілля. Присутні мали нагоду познайомитися з юними талантами. Це поети, гумористи, співаки, декламатори та танцюристи. Саме така творча молодь навчається у гуртках будинку дитячої та юнацької творчості.
Будинок дитячої юнацької творчості повинен бути завжди такий, щоб стільки дітей було, щоб це було весело і було затишно. Я дякую всім, хто долучився до нашої справи, хто допомагав, тому що робота пророблена така велика і команда класна.
Вдячні глядачі усіх нагородили бурхливими оплесками. Кожен на цьому святі знайшов собі розвагу до душі відповідно до віку та вподобань. На спортивних майданчиках відбулися майстер-класи з різних видів спорту. На окремій локації розгорнуто виставку картин та виробів місцевих майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Приваблювало розмаїття сувенірів, поробок патріотичної тематики. Організували тут і куточок книголюбів. Його відвідувачам припали до душі збірки творів смілянських письменників. Учасники та гості також взяли участь у лотереї, вдосталь смакували солодощами, зробили яскравий мейкап, мали змогу зробити круті фотографії на пам'ять та зустрітися із героями мультфільмів. У всіх тут одна мета – зробити цей день радісним, популяризувати активний та здоровий спосіб життя. А ще було спільне бажання підтримати наших захисників. Тому цей захід «Йдемо до перемоги» був ще й благодійним. Збирали кошти для придбання квадрокоптера для військової частини.
До нас звернулася за допомогою благодійна організація, яка в рамках нашого заходу проводить благодійність. У нас благодійний ярмарочок. Ми збираємо, їм не вистачає трішки на квадрокоптер для військової частини.
На цьому дійстві було усе максимально цікавим, веселим та драйвовим. І, що особливо важливо, доброчинним. Дякуємо Збройним силам України. Разом йдемо до перемоги.